Усім привіт, з вами Did'ko, і ми продовжуємо грати у Valheim. Тож, поїхали! Ми повернулися з полювання, і в мене були нові шкури троля, з якого я планував зробити штани. Але вийшла ще одна туніка.
Скрині. Так, добре, йду тоді розвантажусь до хати та йдемо знову.
Угу. А зроби собі броню.
Та-та-та, якраз зібрався. Так, а де тут я цей навіс? Е, накидка зі шкури троля, ось. десять кісток і десять цих штук. Йой.
Угу.
десять кісток і десять шкур троля. Раз я вже якусь туніку тут зробити. Зато, до речі, покращується воно все за дві шкурки. Це прекрасно.
О, ну да.
З одного троля виходить два покращення.
Угу.
Е, боже, я додик.
Чому?
Я скрафтив ще одну туніку.
<laughs> Ти не додик, ти додін.
Ще одна туніка мені знадобиться, коли мене хтось уб'є і треба буде бігти забирати свої речі, тож нехай лежить собі у скринці.
Буде на, на запас.
Ні, ну це обідно.
Та ладно.
У нас з'явилася чудова думка збудувати кораблик для швидкого пересування. Більш того, там є трюм, в який можна скласти стаки міді і олова для швидкого транспортування їх до плавильні, економлячи купу часу. Виникла одна невеличка проблема – треба скрафтити бронзову сокиру, яку я буду використовувати для отримання міцної деревини і вбивства монстрів.
А, треба якраз якісна деревина. Ковальня, ковальня, ковадло.
Ну, понаставляв цих сундуків.
Охолодження, палина. Га?
Кажу, понаставляв цих сундуків.
Бродильна бочка. Для того треба все якісна деревина.
Якісний лук, м, кухоль.
Е, от, карв. Що для нього треба? Для нього треба якісна деревина тридцять, оленча шкіра десять, живиця двадцять, бронзові цвяхи вісімдесят. Якісна деревина дуже треба нам для всього майже.
Е, а скільки там треба м, бронзи для сокири тої модної, глянь?
Кого? Для модної сокири?
Мгм.
Звичайної, типу? Бронзової сокири?
Да.
Е, чекай. Яскравий вогонь. Господи. Чекай, це звичайною бронзовою можна рубати, правда?
Ну, вроді би, да.
Е, для неї треба вісім бронзи і два ш... цих шкіряних обізка.
Ну, вісім всього на всього бронзи треба.
Ти візьми, зроби. Будемо рубати.
Ага, там ще треба було звичайне дерево, я візьму пару штучок в тебе.
Угу. Вже ніч.
Так, і що там ще треба? А, шкіряні обрізки. Я думаю, в тебе є тут в сундуку, щоб я до себе не біг? Є.
Мало бути.
Є, та, в тебе якраз три, мені треба два. Бронзова сокира. Виготовляємо. Є таке.
Виготовивши сокиру і закинувши нову партію руди до плавильні, я пішов у ліс заготовляти дрова. Так у нас почалася бронзова ера. Надіюся, рано чи пізно ми й до бензопил дійдемо і кабельне телебачення від Сіролюдик Т В протягнемо.
А, мені вже пишуть, що я не можу спати, вже ранок, певно. Ти вже ліг?
Блін. Ну да. Ні, вже став.
<laughs> Ти вже рано.
Ну, не пропустили. То нічого.
Е, що, йду я далі тоді добувати ті дерева.
Ситуація така сама, як з монтажем відео. Сів ввечері, встав зранку, потопав на роботу. Тож мені буде дуже приємно, якщо ви натиснете вподобайку або підпишетеся на канал. Виготовив якісний лук і відразу апнув його до другого рівня. Він скоро дуже знадобиться для відбиття атак сіролюдиків на наші хижки. А шкода там, скажу я вам, значно виросла.
А, ніфіга.
Ковадло. Оце.
Угу. О, я біля хати.
А що таке?
Зараз побачимо.
Тролі? Ого, йо! Це що таке?
Що там?
Що твориться?
Багато всього.
І ми тут кишить просто.
Я бачу.
Так, я, певно, пригаю на дах і буду їх е, розстрілювати.
Давай.
Ти тільки сказав, я дивлюсь, у мене стіни починають сипатися.
Ну, от. <laughs>
Йош.
Я побачив шикарне там червоне коло.
Матрьошка.
Далі я заліз на дах і почав гратися у Снайпер Еліт. Не очікував, що цей лук буде видавати такі колосальні числа по шкоді. Мені подобається, як воно горить. Сіролюдики суетяться, бігають.
Думаю, з того лука тролів буде легко вбивати.
Я думаю, що так. Так, ти, я думаю, вже можна рукопашну добити. Страшне воно мені.
Блін, падлюка коцає е, нам кабанів.
Mm. Ти вже коло мене?
Угу. Підбігаю.
Фух.
Ну, все наче. Ні, ще будуть, напевно.
Та...
Чи ні? Ні,
Ні, то вже наче все.
Угу. Нормально.
Страшне їх було, блін.
Mm.
Я думаю, ти тільки почав цей, сказав, що вертаєшся до цей. Я дивлюся, в мене, типу, хата трошки ходором ходить.
<laughs>
Думаю, що відбувається, блін. Бо я не дивлюсь, що там пише на тому екрані. Так, добре. Збудую ковальню. Десь коло себе.
Я зрозумів, що тепер я велика рибка в маленькому ставку, і доведеться займатися реконструкцією своєї халупи. З Тхором було прийнято рішення об'єднати огорожею наші будинки та збудувати посередині ремісничу зону, де ми зможемо займатися всіма отими крафтами.
Я не розумію, чого ці маленькі монстрики вічно атакують мій маленький бідний будиночок.
Так, що я О! Ялина випрятана, ще щось з'явилося. Ого. Це того казанчика?
Так. Та-та.
Так, що тут є?
А там була купа їжі, яка дає в два рази більше здоров'я, ніж ті жарені свині і хвостики водяників. Тож порада від Додіна номер один. Збирайте всю їжу з початку гри, вона точно вам знадобиться.
Ваші сни тривожні і розірвані, жахіття стискає ваші груди, ви з легкістю вітаєте несняного дня. Ммм. Жахастики, щось нове.
Мгм. Про дітей вже більше нічого не написано.
Не.
Мгм.
Так, файно. Що, будемо йти?
А йти ми збиралися знову-таки видобувати мідну руду і олово, так як більшість рецептів тепер за участі бронзи.
Мені треба новий троль.
Угу. Протестити лук.
Е, та не зовсім, штани би зробити. <laughs>
Ти дивись, не проїбися третій раз кофту.
В смислі третій раз.
Ну, в тебе є вже лук.
А, там. Мало ли. Знаєш, коли холодно, можна вдівати світер на світер, носки на носки. Туніку на туніку.
Того світу треба.
Угу.
Тепер по дорозі ми збирали всі ягоди і рослини, які попадалися на шляху.
Ну. М.
Я не знаю, чого воно світилося. О, троль! Файно. Троль, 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 троль.
Зашибісь. Ну, це так само буде.
Ага, так само. Більше.
Більше?
Набагато більше. Це вже на лук схоже.
Ого. Мінус тільки двадцять два хп лишилось. Ого.
Ти пам'ятаєш, скільки ми минулого разу вбивали троля? десять хвилин? Ну, а тепер? Я його веду в ту сторону.
Давай.
<laughs> Що там, туніку робимо?
Ну да.
Ми можемо побачити різницю між було і стало. Після крафту тролячого сету у мене двадцять чотири броні проти дванадцяти раніше. Троль мене більше не знищує з удару, лук наносить більше шкоди. Та відчувається все якось бодріше чи що.
О, червоний сіролюдик, втікаємо від нього. Або о, скелет-лучник, ми помремо.
Ти ж пам'ятаєш, на початку ми нікуди не втікали.
Та. Куди ми йдемо? Е, я правильно йду?
Чекай. А, та ні, нам, в принципі, треба направо взагалі. Але тут теж є.
Ну давай. Ну, тут річка, біля річки мусить бути.
От тут у мене стоїть точка. О, ще одна.
Може ще як. Ще один троль?
Так.
Файно.
Так.
Тільки головне не померти від нього.
Угу. Він завжди за мною біжить.
Ну, я б теж завжди за тобою біжав. За мною нема сенсу, я і так помру. Е, біжи.
Біжи, біжи. Ух, дванадцять хп лишили мене.
Чекай, чекай, чекай. Живий?
Не знаю.
Може він переагриться на мене зараз?
Ледь.
Переагрився, так.
Зараз тут.
Сіролюд з зірочкою.
Угу. Я слабий, чекай, до тебе йду.
Угу.
двадцять хп. Де? Його не бачу, тебе. Я бачу, бачу, бачу.
Е, я йду поки що плюс-мінус ту сторону. Мені б сіролюда цього маленьку буде знищити.
Попробуй. Давай його бий, поки я тролю на мене.
Угу. Я сіролюда знищив.
Супер. Це якийсь швидший троль, блін.
І я вже біля тебе.
Супер. Але гарно.
Чекай, ти не, не втікай від мене, я ж не можу так. Ти би повернув...
А я не від тебе тікаю?
Повернутись просто... О, файно. Знову тебе переагрився. От олень.
Є. Ще й покращення чи зараз зараз.
М? Файно.
Скелет.
Данці скелетом.
Біля мене.
О, файно.
А, так.
Данж зі скелетами виявився практично пустим, тож ми назбирали там жовтих грибів, знайшли одне серце вогневика та пішли далі.
Mm. Нам ці штучки, до речі, теж збирати треба, розторопші. Там що ж?
О, ще один.
Та, бачу.
Пішли?
Зараз, зараз.
Що ви?
Та в мене поки, поки наче норм.
Знову. У мене слотів немає.
Та в мене теж так було, я повикидав щось. Так, добре, пішли. Так, чекай.
Що ти наліво направо?
О, направо там вже скелетик є. І ще один.
Так, що не застряг.
Ага, ти туди пішов, я з тобою зараз. Може там хтось буде зараз. Тупік. А, ну тоді тут можна.
Там теж?
Ні, тут є спуск якийсь під землю. А, тупік.
Так.
Так. Якісь данжі такі, чисто, я не знаю. Демо данжі. О, тут щось є. А, ми так?
Так. Це не складніше. Ладно, я молотком. Що там?
Е, чекай, зараз подивлюсь. Там, мені здається, привид стоїть.
Відкривай, відкривай.
Синій. Ні, не відкривай, я ліпше так я тут.
Добре.
Ще, ще.
Ну, по комусь проходить. Проходив був урон.
Ще.
Ще є.
Є.
Ні, ще живий.
Ну, тільки є урон.
А, так.
Ну, вже звідти ще буде йти.
Це страшне. <laughs> Двері разом з ним.
М.
Так, скелетик. Я не розумію, чи в нього ХП не було. Так, серце вогневика вже бачу. Ще одне. Кості. Та й все. Так, тут тупик, добре. Так, тут ми що? Тоже тупик. Звідси ми начебто вийшли, так?
Угу.
Чекай, там ми були. Там тупик, там нічого більше немає. Ага.
О.
Ти знайшов щось?
Ні, тупик.
Е, в мене тут... Ага, один скелетик і теж тупик був.
Да?
Так.
Пішли. То нам підфартило на початках з данжами, значить.
Угу.
Ми недовго бігали, шукали.
А тут більше нічого нема в цій стороні?
Да.
О, я знайшов ще... Тут ще є, я знайшов серце вогневика з цієї сторони.
О, я десь пропустив, певно.
Певно, що так. Ой, о, скелетики.
Ой.
Нормально.
Я вже виліз.
Ага. Ну, мені більше смаколиків достанеться.
Угу.
Іщ.
Я тебе не бачу. А, я в ту сторону не пішов, бачиш, я на тебе подивився.
Угу. Тут ще всякі. Ого, ого, чекай.
Іду. Що там?
Е, ховайся. Там якась дич. Мені здається, там щось, в кого багато урона і якась мега шкода.
М.
Чекай, чекай, секунду, відкрию. Чекай. Щоб воно мене не винесло. Там щось велике було.
Великий.
Мені здається, що та. А, там якийсь туманчик, це привид чи що? Чи... А, то їхній спавн може.
Та-та.
Боже, я думав, то якийсь мега скелет вже.
Угу.
О, ще серце.
Так.
Файно.
Я сундук.
А, два рубіна. Не знаю, для чого вони.
О, ніч, треба стукати. Чи ми йдемо йдемо шукати якісь ці.
Мені вже нема тут.
А ти знаєш, де тут? Чекай, то мідь? Ні, то камінь.
Якийсь камінь. Цікаво пише. Багатьох не казав, почекай.
<laughs> О, я знайшов маленьких сіролюдиків.
О, біля мене синій, синій.
Ну, у мене для мене теж. Але їх дуже багато. Якось... Та ті сині якось вже такі, знаєш, раніше вони якось були такі, типу, сині.
Угу.
А зараз якось воно вже так не грається, як раніше. Ти розумієш, і, і складність та сама маленька, але якось вже чисто по фану і все.
Угу.
Розлітаються страшно.
Тебе тут народ.
Щоб я раніше синіх сіролюдиків десь п'ять штук вбив за якихось, я не знаю, десять секунд, а не, такого б не було.
Угу.
І знову стукали мідь, позначивши точку на карті, де корабликом можна буде її забрати. Порада від Додіна номер два. Чим раніше збудуєте кораблик, тим швидше будете еволюціонувати. Шлях до хижі також зайняв деякий час. Вже почало свідати, край неба палати. Нарешті я таки скрафтив штани зі шкури троля, і мій персонаж став схожим на смурфика-переростка з сокирою.
Такс. Зробив штани зі шкури троля.
Угу.
Нарешті штани.
Файно.
<laughs>
А, тут.
Треба знову. А, ого. Це та сама лодочка? Ого. А тут можна фарбувати вітрила? Чи не можна?
Що робити?
Ну, тут немає кастомних вітрил. Ну, допустим, щит ж є кастомний. В принципі, і так файно, слухай.
Ну, дивись, що тут.
Ну. Тут то взагалі, слухай, може. Та, треба буде з'єднати ті два будиночка і добудувати ще свій.
Угу.
Взагалі перебудувати, а то геморою страшно багато буде.
Так. А бач, єдине проти вітру пливем, то так.
Угу.
Не дуже.
На жаль, цей випуск добігає кінця. Бажаю вам мирного неба над головою. Ще почуємося. Ставте вподобайку та підписуйтеся на канал.